Лімітка 25%, 3000. А перший ордер десь, ну, десь тут. А, так ні, це взагалі херня виходить, нічого не заробимо. Давайте 0 приберемо, 3 бакси заберемо. Так, є, далі ще 0 приберемо, 30 баксів заберемо, а далі п'ятірка на половинку і 9 центів на піпірку. Окей. 278 останнім ордером пішло. Коротше, хотів я купити Догін, а потім сповнив, що це тапальний проект, в якого, дивіться, яка ситуація. Бжиньк, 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 і все, і здулось 25к. При тому, що вони тільки ось залістилися. Нам, звісно ж таки, таке не цікаво, тому треба ще один якийсь, ну, Бомі, Бомі, Бомі. Я його начебто дивився, але не пам'ятаю, щоб купляв. Бомі на Солані, в принципі, ого! Ого, ніхера собі. Щось вони з ціною перегнули, ні?